Всім доброго ранку. На дворі сейчас 8 утра, начало 9. А в хаті темень, темно вообще. Я включила настольну лампочку, а в світ, ой, а він і воно цей загорівся світ, но я не можу його виключити. Потому що в неї там така система, що вообще. Геть темно. Щас я, дивіться, ось як виключу світ, я ще лежу. Дивіться, як темно вообще. 8 утра. Ще й на дворі дощ іде. Ще й на дворі йде дощ. Ой. Такий лівень. Вообще. Короче, ближче всім. Я ще лежу, так що не обращайте внимания, но я заболіла. У нас вірус. Інна заболіла сначала. І температура, і кашель, і це, і тепер я ось заболіла. У мене температури немає, а оце з носа тече. Ой. Постоянно це з носа тече. Чхаю без кінця. І ще й кашель якийсь такий, знаєте, не очень приятный. Ну, не так сильно, конечно, ну. Я ще, конечно, ще лежу, я ще поки не собираюся вставати. На дворі дощ такий йде вообще. Капець сильно. Я даже все, чуєте, в носа балакаю, потому що я заболіла. І через що не знімаю, то, ну, сьогодні який третій день. Оце третій день. Ну, сьогодні, може, трошки краще, конечно. Не так уже. А то вообще, сейчас я вам покажу. Ось. Ой, там ось. Як що це він? Ага. Назоспрей. Назоспрей. Назоспрей, оце в носа капаю. Бо геть вообще, геть тече і це. А ще мені її надала. Ой, зараз достану, бо. Ой. Салфетки такі сухі, знаєте, це вона собі купляла, щоб не платочком, а цим. Я їй теж заказала такі салфетки ще вона в город поїхала, бо їй там треба по ділам. І оце так от витягую і. Тому що геть невозможно. Геть невозможно. Ой, покладу.
Ой. Ой. Геть невозможно. І оце я така вся красива. І ой. От, бачите, вуха чухаються на дощ. Я вчора геть сиділа, <clears throat> щось дивилася, геть розривало. Сказати, грязні, та які там грязні. Все це просто от на дощ. Думаю, хіба це. Ні, спочатку я думала, може, сніг випаде. Ну, знаєте, вже так ближче ж до зими. А воно дощ воно. Світа теж поїхала в лікарню, теж там і погано було, вона ще й ночувала даже. В общем, сьогодні поїхала на процедури. А я сама оце осталася. Інна по ділам теж поїхала, хоча больна. Ну, у мене, слава Богу, температури немає. У мене от один день вечором тільки була 37 і все. А то більш немає. Такої, щоб там висока, там геть там так погано. Ні, такого немає. Така 36,9, 36,8, ну так от. А вчора міряла, як лягала спати, ну не геть як лягала, а так вечором. То було 36,7. Ну, нормально. Температура, як кажу, такої немає, а оце заложене, оце все, оце. І кашель, буває, прокашлюю. От. Ну, чхаю більше. <laughs> Ну, я так думаю, якщо я чхаю, значить, організм бореться. Значить, все нормально. Я, звісно, не хотіла знімати оце, показувати себе таку красавицю, що це хворію, що це. Не хотіла. От. Ну, і мене так давно не було. Думаю, та ладно. І тим більше, я недавно, знаєте, так от дивилася, там відео дивлюся, там других блогерів, оце все. Вони все показують так, як є. І в них і це, і просмотри набираються, і оце все. А я все хочу показати щось таке хороше, хоча, ну, думаю, що таке хороше, да? А просмотрів геть не очень-то. От. Та думаю, буду і я так, знаєте, як ото. Куди пішов, туди і сняв. Ну, дощ, звісно, йде. Сильно. А я ще спочатку такий шум, а я ще й думаю, що воно таке, знаєте, чи шумить щось, чи я не пойму, що воно таке, чи гуде щось. А то дощ так, як линув, ще й кажу Світі сьогодні утром.
Бо питала там: "Ти будеш їхати?" Це вона каже: "Та да, надо ж. На процедури ж там, це саме". От, а вона їй каже, на то дощ, воно, каже, геть такий лушпари, що це взагалі. Геть йде, йде, ну такий. А я ще й так подумала, чи, ну, темно, да, ну так, щоб. А потім сидю, вони всі пішли, чую, що шумить. Думаю, що воно таке? А воно дощ йде, сильний дощ йде. Ой. І оце то глаз буває, оце, знаєте, так, потече, ну, понятно, оце ж повністю все це. То це, ну, нежить, ну, вірус, коротше, підхопила вірус. Інна десь його підхопила, не знаю, де вона. Ну, понятно, десь це і те. А потім же ж приходила до мене завжди, то температуру міряла, то так коло мене сиділа, щось там це. Ну, естественно, вірус як уже пішов, то пішов. І ми вже всі теж. Ну, Света, не, все це там друга система. А я, да, а я підхопила. Ще й думаю, та ні, я не під цей, ага. Воно як ото вже в когось пішло, то вже пішло. Вже тут хочеш, не хочеш, а все одно буде. А я ще й кажу: "Може, мені маску надіть, <laughs> щоб коло тебе так як сидимо, може, маску мені надіть". А Света каже: "Та до одного міста та маска вже, якщо вже ви общалися, якщо у вас контакт, то яка там маска?" Ой, оце чуєте геть. Ой, так що я оце лежу. Відео, звісно, коротке, тому що лежу, не встаю. Я даже хотіла, думала там чи в'язати, чи плести щось. Ну ні, воно глаза напрягаєш, от, і починають сльозитися. І це така робота буде, знаєте, як взагалі. Хотіла игрушки в'язати. Ну, попробувати якусь игрушку зв'язати. То я вам же ж показувала, динозаврика зв'язала. А потім думаю, ну, зв'яжу ще якусь таку більшу трошки игрушку. Наповнювач є, нитки є, крючок є, буду в'язати. А потім питаю Поля: "Де ти береш наповнювач?" Ні, Світу питаю: "Ти купляла наповнювач? Ну, игрушку наповнювач?" А вона каже: "Ні, нічого я не купляла. Нічого я не це." Я, каже, нитки, крючок купляла і все. Ну, крючок у мене свій є. І цей, а що? Кажу, та Поля десь береш наповнювач. А вона, коротше, поняла, І з другої игрушки. Розпорола з другої игрушки і принесла, щоб оце ж робити, щоб, ну, як в'язати і це. Кажу: "А, ні, дорогая, ні-ні-ні. Зачем же ж портить ту игрушку, щоб оце? Це вже лучше купити там якісь нитки, там, наприклад, там, чи, нога. Чи купити якісь нитки вже такі хороші, там, наповнювач нормальний, да? І тоді вже зв'язати якусь игрушку, там, наприклад, там, до игрушки там якісь. А що ж, кажу, ти одну портиш, щоб другу зв'язати, а там ту, чи будеш гуляти, чи не будеш, і таке. Ні, кажу, я в'язати, поки я не скуплюся там, що там треба, то я нічого такого купляти не буду. Чи це в'язати не буду. Та й перестала. А потім же ж подивились, Іні, коротше, там подружка, десь там вона їздила, ну, Інина подружка, та десь їздили, я не знаю, куди вони там, десь на Западній були, чи де вони. Ну, я не знаю, чи вони там їздили, не пам'ятаю вже. І вислала їй цей гердан в'язаний. А тільки я гердани ж бачила, знаєте, такі, ну як, широкі, здорові, такі красиві. А це такі, ну такі теж здоровенькі, такі цей, ну, а тільки не сильно широкі, ну такі вузенькі. Ну, вона як наділа, їй так геть хорошо. Вообще. Я ж їй ото і чокер в'язала, а це і гердан купили. От. Та й, а я ж так, ну, та й каже, все, дивися, герданчик сплели отам ета. Ну, такий, як сувенірчик. І я як ото, знаєте, як спичка, що подивлюся і тим загораюся. Ну, я гердан і так планувала, ну я щось думала, що мені не хватить цих бісера. Ну, якщо такого типа, то мені хватить бісера. Там на якийсь один гердан хватить. І оце ж я тепер загорілася, я там понаходила і кулончик зв'язати. В общем, я як буду в'язати, то я вам покажу. Може, хто буде заказувати теж. В общем, загорілася, а тільки ж оце ж не можу, тому що я ж кажу, я все даже сидю, а воно вже сльозиться, бачите, геть. Не можу, і важко дихати буває. Балончиком тим пшикаюся, пшикаюся. От, і цей. Так що трошки стане легше, то тоді вже теж почну в'язати от именно кулончик. Кстати, браслет, ну я вам покажу потім. Я зв'язала і браслет, і цей. Покажу браслети, які в мене є. І начну кулончик. Ну, я їй не показала, там два, в мене такі два на вибір, кажу, интересно, який краще, той чи той. Ну, то вона сказала, той кращий. Ну, значить, я буду той в'язати начну. Тоді вам покажу, може, вам сподобається, ви його теж купите. Такий хороший, красивий.
<coughs> Все, так прокашлюю, ну, це так ще нормально. Так що ото так. Так що ми боліємо, вірус ходить. Ще ходить він. <laughs> Ще ходить і ходить. От, коли вже так більш стане краще, то тоді побачимо, як там завтра буде. Ну, сьогодні я ж кажу, такого теж нічого не планую взагалі робити. Ну, не так, а то вчора взагалі я геть не могла сидіти, геть з носа тече. І біжить одна юшка, вода, не то, що там, а геть не вспівала ті салфетки міняти, якщо чесно. Сейчас, наче так трошки, ну все равно. Ну, все равно. Так що такі діла. Так що буду я закруглятися. Бережіть себе теж, не хворійте, це така погода. Ну, ось ж бачите, 8 дощ пішов. Геть так темно в хаті, включила трошки світ. І то не такий, а настольну лампочку, щоб трошки. Та і все. Так, ладно, буду я закруглятися, бо опять щось біжить з мене, надо процедурки некоторые прийнять. Так що побачимо, як там завтра буде, що там, то тоді вже покажу вам. А сьогодні буду ще лічитися. Так що всім пока. Вибачайте, що в такому віді, ну я ж кажу, вже 8 утра ще лежу. Так просто решила, як то кажуть, сказати вам, сообщить, що ну реально погано. Ну, сказати, щоб там геть не критически, ну, нехорошо, нехорошо. <coughs> Ось чуєте кашель. <coughs> Ой. Оце ж так. Нема, нема, потім так проривається. Нема, нема, потім проривається. Ну, оце таке. Так що лічимося, побачимо, що там завтра буде. Все, пока. Бережіть себе і хай вам щастить.